Лютого ми зібралися на площі міста Лебедин для того, щоб підтримати всіх військовополонених, які зараз знаходяться в полоні. Ні для кого не секрет, що полон він вбиває. Ми хочемо підтримати всіх хлопців, всіх побратимів мого чоловіка Древаля Богдана Олексійовича, який знаходиться вже більше вісімнадцяти місяців у полоні. Ми хочемо швидше визволити його для того, щоб можна було його обійняти, для того, щоб можна було всією сім'єю сісти і разом бути вже протягом всього життя. Ми хочемо підтримки від нашого суспільства, від координаційного штабу, Червоного Хреста і інших структур, які можуть вплинути на, на цей обмін. Ми чекаємо нашого тата і хочемо, щоб він повернувся
Додому.
Додому. Ми хочемо його дуже обійняти. Ми разом з, нашим, з нашими синами хочемо, щоб він був поряд, щоб ми нарешті е, мали нормальне життя і е, могли бути повноцінною сім'єю.